Нещодавно в Італії відбувся чемпіонат Європи із самбо серед жінок. Там троє представниць Івано-Франківщини вибороли бронзові медалі. Зі здобуттям третьої сходинки європейського п'єдесталу прикарпатських спортсменок привітали в обласному ОМВС.
Вже не вперше прикарпатські самбістки привозять призові місця зі змагань різного рівня. Цього разу спортсменки вибороли одразу три бронзових нагороди. Керівник обласної федерації самбо Олег Сало привітав із цим успіхом майстра спорту міжнародного класу Олену Сайко, майстрів спорту Олену Куницьку та Марію Остап'юк, їхнього наставника, заслуженого тренера України Євгена Боднарука.
Звичайно, це приємно, тому що ми вже не вкотре їх вітаємо, вкотре поздравляємо, і вони <clears throat> відстоюють честь спортсменів Івано-Франківщини, також і честь нашого міліцейського підрозділу.
Самбістки зізнаються, коли їхали, звичайно ж розраховували на найвищі нагороди. Однак і треті місця на чемпіонаті Європи для них стали хорошим надбанням.
Я боролася три зустрічі. Першу боролася з грузинкою, потім за вихід в фінал боролася з болгаркою, в якої я програла больовим прийомом. І потім ну, вона вийшла в фінал, і я утішалася за третє місце і виграла в француженки.
Могли краще. Ну, я відборолася ще чотири сутички. За третє місце я боролася з італянкою, яка теж досить непогана, досвідчена спортсменка.
Це змагання серед дорослих, ну, трошки важче, бо там вже досвідченіші спортсмени. Ну, ми тільки ввійшли в дорослий спорт, раніше боролись по молодіжі. А результатом задоволені.
Головний тренер прикарпатських спортсменок результатом також задоволений. Каже, мають хорошу підтримку та опору вдома.
Відколи у нас, скажімо, возглавив у нас Олег Михайлович Сало, наш президент обласної федерації, наші спортсмени більш стали впевненими, скажімо, повірили в свої сили, повірили в те, що це не тільки їм необхідно, а що це ще потрібно і нашому керівництву. І тому я думаю, що в майбутньому результат ми покращимо і будуть у нас і золоті, і срібні нагороди.
Голова Федерації самбо Олег Сало запевнив, підтримка спорту зараз один з найважливіших напрямків його роботи.
Знаходимо спонсорів, знаходимо кошти для того, щоб підтримати наших спортсменів. Також зараз і куртки будемо шити практично 300 курток. Я думаю, що в самий короткий термін <clears throat> ми надамо і нашим молодим спортсменам, і спортсменам, які виступають за нашу державу.
Зараз спортсменки готуються до чергових змагань. Найближчим часом братимуть участь у двох важливих турнірах – чемпіонаті світу у Санкт-Петербурзі та Всесвітній універсіаді, що в середині липня пройде у російській Казані.